Битися з першого до останнього. Є одна поговорка британська, і це допомогла виграти Другу світову війну. Якщо знаєте англійську, це stay calm and carry on. Тримайся фокус, тримайся спокійний, пацан, тримайте спокій і продовжуйте битися. Продовжуй битися і не зупиняйтеся, не здавайтеся. Покажете, з чого зліплені. А ви насправді міцні, потужні, всі ви і всі ваші сім'ї. Ми переживемо це, переступимо то і виграємо. І тому ця енергія нам завтра дозволить бути конкурентно здатні з першої до останньої і вірити, що можемо обіграти і брати очки. Підготуйтеся, зробіть хороше тренування, пацани. І завтра йдемо на повну. Давайте, давайте.
Дуже правильні слова від Ігора Йовічевича. Сьогодні ми мусимо бути згуртованими та рухатися вперед. Шахтар зустрічається із Реалом в Лізі чемпіонів. Підтримуйте українські клуби в Єврокубках разом із нашими друзями Паріматч. Усі деталі та акції від них ви знайдете за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео.
Впевнено, рішуче. Тільки жорстка праця над собою та постійна підтримка дає нам силу на шляху до перемог. Паріматч та Шахтар. Народжені в Україні. Заряджені перемагати.
Ми переможемо. Ми переможемо. Думаю, що знищити нас не може. Наш дух, єдність може тимчасово нарушити настрій, але знищити нас не може. Думаю, що разом ми сильніші, і наскільки це ми, як спортсмени, сприймаємо це як суспільну відповідальність, мусить бути близько до того, що відбувається в Україні, і емпатію маємо величезну. Багато моїх футболістів мають свої сім'ї на території України, і це впливає на нас. Але не буду знищити наш мораль і будемо битися, як б'ються всі Збройні сили для нас і для нашу свободу. Це мінімум, що можемо показати. Респект у завтрашній грі з першої хвилини до останньої хвилини.
У минулому поєдинку з Реалом воротар Шахтаря Анатолій Трубін показав неймовірну гру. Попри поразку, у Трубіна було дуже багато сейвів. Та в підсумку ще один топ-матч у Лізі чемпіонів.
Ми підготувалися набагато краще. Ми знаємо, що ми можемо грати ще краще навіть проти таких команд. Тому, як сказав містер, нам потрібно більше хоробрості та грати в нашу гру, бути нашим, ну, бути шахтарем, так сказати. А якщо і будуть якісь моменти, коли мені потрібно буде виручити, це те, що я і маю робити, це те, що має робити воротар, тому у кожного своя роль на футбольному полі, тому потрібно її виконувати на вищому рівні. Я можу сказати, навіть ідеально, якщо ти хочеш перемогти Реал Мадрид.
В українських клубів, які грають у єврокубках, доволі складна логістика. Їм постійно потрібно бути в дорозі, адже домашні єврокубкові матчі грають за кордоном. Наскільки це впливає на команду?
We live in Ukrainian, in the Leopolis, in Lviv.
Домашні матчі чемпіонату ми граємо у Львові, ігри Ліги чемпіонів приймаємо тут, і на матчі єврокубків нам доводиться багато подорожувати. Ми постійно в дорозі та постійно переміщуємось. Звичайно, втома на тлі цього відчувається. У нас майже немає вихідних через постійні поїздки. Наша підготовка кардинально відрізняється від звичної підготовки інших команд до матчів Ліги чемпіонів. Нещодавні ракетні обстріли України вкотре показали, що цим нас уже не зламати. Ми стаємо тільки сильнішими та об'єднуємось заради перемоги над спільним ворогом.
Всі будуть українці. Навіть Тейлор, і я, і Ласіна Траоре, і Джурасик, всі українці завтра. І ще 40 мільйонів буде, і ще 10 за кордоном. Ми мусимо зіграти, і мусимо зіграти на такому рівні, щоб ціла Україна, коли дивиться матч, була горда за все нас. І це мінімум, що вони побачать, бо луганський Шахтар завтра такий Шахтар, який буде битися за очки. Бо, на жаль, коли почнеться матч, всі болівальники, всі люди, ви, журналісти, будете забувати, що ми зараз відчуваємо в душі. Це футбол, всі хочуть бачити команду, яка грає добре, яка створює моменти, яка буде агресивна, але до матчу багато їх забуває. Це тільки ми знаємо, і це наша міць, наша спільність, наша єдність.
Карло Анчелотті чекає повернення Тібо Куртуа, але відзначає гру та чесноти українського воротаря Андрія Луніна.
Bueno, he parlato poco con Igor alla ida.
Куртуа почувається значно краще. Наш план – підготувати його до недільного матчу з Барселоною.
Sí, ellos
Він розпочне тренування у четвер.
trabajan con mucha dificultad, esto es bastante normal y esto somos solidarios con ellos, tenemos mucho respeto, tienen que viajar mucho.
Ми постійно контактуємо і з Куртуа, і з Луніним. Андрій молодий, якісний воротар. Такі матчі допомагають набратися досвіду. А досвід – це єдине, чого йому не вистачає.
No, el hecho que llegan con este tipo de dificultad significa mucho para ellos, para
Він має задатки великого воротаря. Лунін дуже сором'язливий і не говорить багато.
meter una convivencia Ucrania lo está sufriendo.
Природно, що війна має вплив на нього. Ми солідарні з ним, допомагаємо всім, чим можемо. Те, що трапилося в Україні, вплинуло на нас всіх.
Bueno, he parlato poco con Igor alla ida.
Я говорив з Йовічевичем.
Sí, ellos
Шахтар працює у важких умовах. Ми дуже поважаємо суперника.
trabajan con mucha dificultad, esto es bastante normal y esto somos solidarios con ellos, mucho respeto.
Вони хочуть показати хороший футбол своїм вболівальникам, які наразі страждають.
Sí, yo creo que es un paso muy importante para nosotros.
Дуже важливий крок для нас. Якщо виграємо, то гарантуємо собі перше місце в групі та вийдемо до плей-офф за два тури до кінця групового етапу.
De que si ganamos mañana, pues dejamos prácticamente descartada la clasificación.
Це надасть нам упевненості, аби далі прямувати нашим шляхом і перемагати.
Y bueno, creo que es algo difícil de conseguir porque creo que al final estamos haciendo las cosas muy bien y estamos todos muy contentos con el camino que está llevando la temporada.
Цього важко досягти, проте ми добре готуємося і задоволені тим, як проходить сезон. Мені дуже складно уявити собі те, що зараз відбувається в Україні. Нам було б дуже важко пережити ситуацію, у Якій опинився Шахтар.
Sí, yo creo que es un paso muy importante para
Це все ускладнює. Ми хочемо, щоб усе закінчилося чим швидше і щоб в Україні був мир.
Друзі, у цей непростий час ми пам'ятаємо про нашу неодмінну перемогу, вболіваємо за українські клуби та, звісно ж, за Збройні сили України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.